Привіт усім! Сьогодні будемо закривати гарбуз з апельсином. Ось так я нарізала гарбуз. Додаємо до нього один апельсин. Стакан цукру і чайну ложечку лимонної кислоти. Все перемішуємо. Залишаємо на скільки годинок, щоб пустив сік. Ось дивіться, скільки пустив гарбуз соку. Ставимо його варити. Наш гарбуз проварився 5 хвилинок, він готовий. Викладаємо в баночки і закатуємо. Ось такий гарбуз виходить. Кусочки я додаю до випічки, а сиропчиком пропитую рулети та пироги.